Прийшла весна, а з нею і клопоти з впорядкування вулиць, парків, скверів, дитячих майданчиків, прибудинкових територій. Весна – період оновлення та відродження, тож місто очікує на те, аби мешканці разом із комунальниками зробили його красивим та охайним. При цьому варто пам'ятати, дім – це не лише стіни власного житла, а чисто там, де прибирають і не смітять.
Від самих людей залежить чистота, а звичайно, що брудно, здалося би трошки поприбирати вулиці наші, тому що ми тут ходимо, діти дихають і ми теж. Ну от, чистота, перш за все, залежить від людей. Якщо людина наводить порядок в себе вдома, я думаю, на вулиці вона теж буде проводити порядок.
Что люди, чтобы более аккуратнее были, ну и дворники свою работу делают.
Від людей залежить. А якщо самі люди, ти захочеш, щоб був порядок, щоб була чистота, то треба, то від людей.
І від нас самих, і від того, що як ЖЕКи працюють. А так більше, ну, і навколишні навіть, і приватні садиби мусять коло себе поприбирати. Треба робити, як колись були суботники, такі трохи треба прибирати, бути охайнішим і слідкувати за своїми вчинками, як, як сам собі не загрязниш, так і буде.
Часто люди забувають про культуру, кидають сміття з вікон будинків або залишають його де завгодно. Не хочуть бачити нічого далі своєї квартири, аби лише вдома було чисто і зручно. А під'їзд, двір, вулиця, прилегла територія – не їх справа. Проте правила благоустрою свідчать про зовсім протилежне. До прикладу, мешканці приватного сектору повинні прибирати прилеглу територію до осі дороги. Якщо ж навпроти немає будинку, то прибрати потрібно всю прилеглу дорогу.
Якщо взяти підприємства, то тут трошки інакша ситуація. Згідно правил благоустрою існують поняття прилеглої території. Прилегла територія – це, якщо знаходиться біля дороги, то вона закінчується тротуаром, включаючи тротуар, тобто по бордюр, і навколо будинки, які знаходяться, до середини межі. Тобто, якщо є їхній будиночок, то наступний будиночок до середини. Якщо знаходиться окремо якийсь об'єкт, там мала форма, там, наприклад, кіоск, то п'ятнадцять метрів навколо кіоску повинен прибирати даний кіоск.
Не знають люди й про те, що за невиконання правил благоустрою передбачені відповідні санкції, зокрема штраф.
Там є серйозні штрафи. Якщо, наприклад, на посадових осіб, то може бути від вісімсот до тисячі сімсот гривень. Тому ми не прибічники штрафів. Ми розуміємо, що тернополяни завжди утримали місто в чистоті, і тому кажемо, нам не потрібні репресії, там, і не потрібні штрафи. Нам треба, щоб люди розуміли і свідомо перед такими великими святами прибрали свою прилеглу територію.
другого квітня у Тернополі розпочнеться двомісячник благоустрою і триватиме до першого червня. За цей час планують прибрати місто після зими і озеленити його. Міська влада просить усіх мешканців міста взяти активну участь у проведенні щорічного двомісячника благоустрою та Дня довкілля.